Доброго дня, мої любі дітки! Я лікар сімейної медицини Ольга Петрівна. Вирішила до вас сьогодні завітати і розказати про молочко, про його користь для дітей. Бо знаю, що деякі з вас не люблять пити молочко, а дарма. Цей продукт містить багато кальцію та фосфору, без яких неможливо зберегти міцними кістки та зуби. Крім того, у молоці є вітаміни групи В, вітамін Д, а також вітамін А, який допомагає правильному росту дітей та формуванню органу зору, що є дуже важливо. Також хочу вам сказати, що для нашого організму корисними також є і продукти, які виготовляють із молока. А які це продукти? Пригадайте. Так, правильно, це кефір, йогурт, сметана, сир, вершки, вершкове масло та сироватка. Думаю, ви все зрозуміли та запам'ятали, тож пийте молочко, будете здорові. А ще хочу вам запропонувати, мої любі, намалювати сьогодні того, хто дає нам це смачне та корисне молочко. Як ви думаєте, хто це? Мукає, траву жує, всім діткам молочко дає. Правильно, це корова. Для роботи вам знадобиться білий папір, кольорові олівці або фломастери, два шаблона круглої форми, один більший, а один менший, а також простий олівець або чорний фломастер. Спочатку беремо великий круг, кладемо його посередині білого паперу і обводимо чорним фломастером або простим олівцем. Потім беремо менший круг і обводимо його ось таким чином. Малюємо очі і ріжки. Виділяємо мордочку, домальовуємо ніс, рот, вушка, хвостик та ніжки. Розфарбовуємо корівку та домальовуємо травичку. Впевнена, що у вас вийдуть дуже гарні корівки. Як намалюєте, не забудьте поділитися зі мною вашими фото. Бажаю вам здоров'я та гарного дня! До зустрічі!